Доброго дня.
Доброго дня.
Що вас цікавить?
Будівельні матеріали.
Будь ласка, проходьте.
У магазині «Фортеця» представлена продукція від провідних українських та іноземних виробників. Тут є будь-які будівельні матеріали як для внутрішніх, так і для зовнішніх робіт. Кваліфіковані продавці-консультанти допоможуть обрати якісні та бюджетні товари навіть найвибагливішим покупцям. Не залишить байдужим широкий асортимент тротуарної плитки та бетонних виробів. Магазин «Фортеця» вже багато років займається виготовленням, реалізацією готової продукції власного виробництва, постійно удосконалюючи свій бренд. Різноманітні альтанки виготовлені з якісної деревини – це їх справжня родзинка. До речі, можливе виготовлення за індивідуальним замовленням.
Чи не бажаєте ви оформити дисконтну картку?
Так, адже ми плануємо до вас повернутися за альтанкою.
Магазин «Фортеця» – все для вашого дому, все для комфортного життя.